Тут ми проводимо ранкові зустрічі з дітками. Є місце і всі можливості для відпочинку, для веселих перерв, для розваг.
Наталія Акусова показує одне з приміщень філії Гребінківської школи номер два. Тут навчаються діти з першого до дев'ятого класу.
Я, починаючи працювати у НУШ, в новій українській школі, підготувала це приміщення як ігрову кімнату. Все продумали до дрібниць, все, що в наших можливостях зробити для того, щоб діткам було тут зручно, комфортно, цікаво, весело. У нас всі пороблені згідно вимог НУШ, всі куточки, осередки ми поробили так, як потрібно.
Цю школу у Гребінківській міській раді хотіли реорганізувати в початкову. Відповідне питання винесли на сесію.
Понеділок після Пасхи принесли газету сімнадцятого числа, де ми дізналися, що сесія буде. Значить, і на сесії буде обговорюватися це питання.
Нині в школі навчаються сто чотири дитини та працює двадцять два педагоги. Про це Суспільному розповіла завідувачка філії Гребінківської загальноосвітньої школи номер два Тамара Кулікова.
Наші діти хочуть навчатися тут, а нам пропонують їздити, наприклад, в школу Слободопетрівка, де вона до дві тисячі вісімнадцятого року була дев'ятирічкою. І за рахунок того, що реорганізували в селі Слободопетрівка, відкрили одинадцятирічку. Ми не проти, громада, шкіл, школи в селі, щоб вона працювала, щоб вона була. Село потрібно розвивати, звичайно, але не за рахунок міста.
Чого ця школа, я ще раз повторюю, вона найменша, середня наповнюваність навіть з мережі одинадцять учнів, тоді як по громаді у нас середня наповнюваність навіть із сільськими п'ятнадцять учнів, середня наповнюваність. Якщо взяти міські школи, в гімназії середня наповнюваність двадцять шість учнів, в опорному закладу двадцять вісім учнів і філія номер один вісімнадцять учнів. Наповнюваність класів розрахункова, яка в нас повинна бути в громаді, для нашої громади, то у нас виходить п'ятнадцять з половиною учнів повинно сидіти в кожному класі.
За словами Віталія Колісніченка, учні у разі реорганізації зможуть після початкової піти навчатись до будь-якої іншої.
На ваш погляд, куди захочете, будь-яка школа у місті, будь-яка школа в селі, яка залишається, яка є. Ми залишаємо зараз першого е, ступеня школу, діток з першого і четвертого класу.
Рішення про реорганізацію не ухвалили, його не підтримала достатня кількість депутатів.
Мої онуки, як що, вони в школу в Слободу однозначно не поїдуть, бо це дванадцять кілометрів від їхнього місця проживання. Це дитині треба вставати і на сім годин, і, чи хай там на пів восьмого, йти на автобус. І е, там е, додому вони повернуться вже десь е, ну, о п'ятнадцятій годині.
Філію Гребінківської школи номер два реорганізували у дев'ятирічну дві тисячі вісімнадцятого, розповіла Тамара Кулікова.
Наповнюваність у нас середня була двадцять один двадцять п'ять дітей. Тільки коли нас зробили дев'ять класів, наповнюваність упала. Звичайно, якщо у нас багатодітні, дитина йде в десятий клас, а дитина в сьомому, шостому, то вони йдуть. Діти живуть за шістсот метрів, за ш-, за кілометри від школи, їх возять за десять кілометрів в село. Значить, причому діти потім страждають від того, що вони не можуть відвідувати спортивну школу, позашкільні заходи, значить, бо вони прив'язані до сільської місцевості.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.